Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на 2025 рік. Отже, давайте розглянемо, що на вас чекає в 2025 році. Це гороскоп буде не по місяцях, а по подіях. Тобто будемо розглядати, яка планета змінює знак, ретроградність планет і розглянемо тему затемнень. Отже, починаючи з 29 січня, кармічні вузли змінюють вісь, тобто змінюють знаки, переходять на нову вісь. І це буде вісь Риби Діва, а це для вас 10 і 4 сектор гороскопу. Чому ми взагалі акцентуємо увагу на кармічних вузлах? Кармічні вузли – це фіксовані точки на небі, і коли відбувається затемнення, то сонце чи місяць підходить до кармічних вузлів, і тому відбувається затемнення. А затемнення, вони зазвичай мають такий кармічний характер, тому що події, які відбуваються по затемненнях, зазвичай в нашому житті надовго. Це, наприклад, ви по затемненню вийшли заміж, чи розлучились, чи народили дитину, чи відкрили, чи закрили бізнес, чи переїхали, емігрували, чи купили нерухомість. Тобто це такого роду зазвичай події. І зараз цей період часу буде до літа 26-го року, коли кармічні вузли будуть знаходитись в цих секторах. І це для вас буде 10 і 4 сектор гороскопу. Тобто актуальними будуть ці теми. А це тема кар'єри, роботи і це тема місця вашого проживання. Тобто в цих сферах можуть бути зміни. І в 2025 році на нас чекає 4 затемнення. Перше з них відбудеться 14 березня в 23 градусі Діва, і це буде місячне затемнення, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Місячне затемнення завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт, і для вас це буде четвертий сектор гороскопу. І, значить, це може бути так, що ви зміните місце вашого проживання, що ви приймете рішення, що вам там треба переїжджати в кращі умови і так далі, тому що насправді місце, де ми живемо, є така фраза, що ми завжди беремо з собою себе. Ну так, це зрозуміло, але все одно Умови, в яких ми живемо, і місце, в якому ми живемо, має на нас великий вплив, тому що як би ми багато не працювали і знаходились поза межами дому, все одно в домі ми проводимо довгий період часу, ми там готуємо, спимо, займаємось іншими побутовими справами, просто живемо. І це має на нас вплив. І це для вас можуть бути такі зміни. Це ще може бути, знаєте, якщо у вас є якась нерухомість, і ви довго її не могли продати, реалізувати, то зараз по затемненню ви можете її продати. Тобто ще так може бути. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Сонячне затемнення завжди говорить про те, що щось нове приходить в наше життя. А в вашому випадку це 11-й сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за друзів, за наше оточення, за колектив, за інтернет. Може, ви там, наприклад, підете на нове місце праці, роботи і познайомитесь з новим колективом, і, можливо, потім будете проводити з ними час і поза межами вашого офісу, вашої роботи. Тобто, ну, якби знайдете для себе нових друзів. Наступне – це затемнення, яке відбудеться восени. Перше, це буде сонячне затемнення, відбудеться воно 21 вересня в 29 градусі знаку Діва. І це для вас четвертий сектор гороскопу, про який я вже згадувала декілька разів в цьому відео. Ага, я пропустила одне затемнення місячне, зараз я до нього повернусь. І сонячне затемнення – це говорить про щось нове. Наприклад, ви можете купити нову нерухомість або просто переїхати на нове місце проживання, зняти в оренду нове житло, або, ну, тобто це якісь теми, пов'язані з нерухомістю і зміною місця проживання. До речі, це ще також може бути і еміграція. Тобто, якщо для вас актуальна ця тема, ви думали про це, хотіли і так далі, то може бути так, що ви кудись емігруєте. Я пропустила одне затемнення місячне, яке відбудеться 7 вересня в 15 градусі знаку Риби, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу, про який я теж говорила вже у відео. І місячне затемнення говорить про завершення, про результат, про підсумок. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за кар'єру, за наш статус. Може бути розлучення для вас, <laughs> зміна вашого статусу. Ну, тобто, тому що місячне – це тільки про завершення, це не про початок, розумієте? От, це така зміна статусу у вас може бути. Може бути так, що ви закінчите свою діяльність, тобто у вас була якась робота, ви там працювали, можливо, ви не відчували, що ви реалізовуєте свій потенціал в повному обсязі. Розуміло, що можливо, були ситуації, в яких ви відчували себе некомфортно і так далі. І це зараз закінчиться. Ось, наступна тема, про яку я хочу поговорити в відео, це тема ретроградності планети Меркурій. В 2025 році Меркурій буде ретроградним тричі, і буде він ретроградним в вогняних знаках. Це такі знаки, як Овен, Лев і Стрілець. І я хочу, щоб ви занотували собі ці періоди. Перше, ну і ще хочу додати по ретроградності Меркурія, загальні рекомендації – це, звичайно, те, що коли Меркурій ретроградний, не варто купувати рухоме або нерухоме майно, також купувати техніку, і розпочинати всі нові справи, типу починати ремонт, йти на нову роботу, переїжджати і так далі. Тобто всі справи, де є прив'язка нове щось, розумієте? Тому що ретроградність Меркурія нас повертає в наше минуле, в старі справи. І це що саме може бути? Перший період – це період з 15 березня по 7 квітня. Це для вас 11-й сектор гороскопу, ретроградність Меркурія в знаці Овен. 11-й сектор – це сектор, який пов'язаний з онлайном, онлайн-роботою, інтернетом, це друзі, оточення, тобто можуть вам телефонувати ваші колишні колеги, люди, з якими ви раніше працювали, займалися справами і так далі. Це можуть бути справи в інтернеті якісь, які були у вас минулого, <clears throat> наприклад, робота онлайн зараз дуже популярна, багато що ми можемо робити онлайн, і, можливо, у вас в житті теж була така практика, що ви працювали онлайн, щось не доробили, якийсь проект, якесь замовлення і так далі. І зараз вам до цього необхідно повернутися і доробити на ретроградності цього Меркурія. Наступний період – це період з 18 липня по 11 серпня. Тоді Меркурій буде ретроградним в знаці Лев, і це для вас третій сектор гороскопу. І про що це говорить? Це значить сектор, який пов'язаний з нашим оточенням.
Взагалі з комунікацією, можливо, вам <laughs> знову ж таки подзвонять люди з вашого минулого. Як бачите, тема взагалі спілкування для вас дуже актуальна, і стосунків. І це може бути взагалі тема вашого старого транспортного засобу, там, наприклад, у вас був автомобіль, чи це батьківський автомобіль, і ви просто ним не користувалися, він стояв в гаражі, і ви зараз думаєте, може мені зараз його продати. І продавати можна, ретро Меркурій продавати можна. І наступне – це третій період ретроградності Меркурія з 9 листопада по 29 листопада. Ретроградно він буде в знаці Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Як я сказала, це одна стихія і одна сфера – це стосунки. Ну, плюс-мінус, це все дотичне до теми стосунків, яка буде актуальна для вас весь 25-й рік. І, значить, це тема, що можуть телефонувати вам ваші колишні партнери, що стосується особистого життя, це можуть бути ваші колишні партнери і по роботі, і друзі, і там однокласники, наприклад. Тобто люди, з якими ви, можливо, довший час не контактували, і зараз вони можуть з'явитись в вашому житті. Ось. Наступне – це тема ретроградності Венери. Адже Венера – це така планета, яка буває ретроградною один раз десь в півтора року. І період цієї ретроградності десь близько півтора місяця займає. І що не варто робити в період ретроградності Венери? Загальні рекомендації – це реєструвати шлюб, тобто вступати в шлюб. Сама церемонія може відбутись навіть в цей період, але документ, в якому прописано дату реєстрації шлюбу, варто робити в інший час. Ось, і що, чому? Тому що зазвичай такі шлюби, зареєстровані в цей період, призводять до розлучення. А якщо ви хочете, щоб ваш шлюб був міцним, то, відповідно, потрібно підібрати інші дати. Наступне – це розпочинати новий бізнес, особливо, що стосується салонів краси, тільки не в цей період. І це теж може бути іншого роду бізнес, тому що ви не отримуєте таку дохідність, про яку ви хотіли, мріяли, тому що, звичайно, для чого ми відкриваємо бізнес або ходимо на роботу? Для того, щоб у нас були доходи, для того, щоб заробляти, і це нормально. І це період з 2 березня по 13 квітня. Занотуйте для себе.
Наступне, значить, це планета Марс. Адже Марс теж буде ретроградним в 25-му році, а точніше сказати, ми входимо в 25-й рік на ретроградності Марсу, і ретроградним він буде до 24 лютого 2025 року. І знов це у вас тема третього сектору. Третій сектор відповідає за спілкування, за наше оточення частково, за наше мислення. І такі може бути каша в голові, можуть бути конфліктні ситуації з колегами по роботі, в принципі, може бути така відслідковуватись певна агресія. Взагалі, період ретроградності саме Марсу, він складний для соціуму, тому що може прям відчуватися якась така агресія, як ніби в повітрі, розумієте? І, ну, цей період варто ще, до речі, бути вам обачними на дорогах. Якщо ви водій, якщо ви водите автівку, то будьте обережні, особливо це ще період зими, голольодів, ожеледиць і так далі, тому що можуть бути аварії. Тому зверніть увагу на ці дати. Наступне – це Сатурн, це наша соціальна планета, яка дуже любить правила і закони. І Сатурн у 2025 році змінює знак і переходить в знак Овен. І робить він це 25 травня. І буде в знаці він Овен до 12 квітня 2028 року, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі, коли я говорю цей період, 28-й рік, це не відразу весь період він буде в Овні, тому що він ще трошки повернеться в Риби з 1 вересня по 13 лютого 26 року. А далі він вже буде в Овні. Тому що коли планети починають свій ретроградний рух, вони ніби повертаються назад. І вони дійсно повертаються там на 5 місяців, що буде в Овні. Ой, перепрошую, в Рибах. Я вже заговорююсь. От, так що нас чекає новий період Сатурна в Овні і вашому 11 секторі. І це знов для вас це тема вашого оточення, ваших друзів, ваших колег, колективу, ваших мрій, інтернету. От, і Сатурн вам реально проведе перевірку, хто є хто. Тому що це планета, яка дуже любить закони, правила, Може відсіюватись ваше оточення, люди можуть проявляти, ну, свої реальні риси, тому що часто багато людей надягають маски і є тими, ким вони реально не є. Тобто вони є дуже friendly, вони можуть посміхатись, коли вас бачать, і радіти, і цілувати вас в дві щічки, але реально <clears throat> можуть бути підступними по відношенню до вас, чи вам заздрити, чи потім неприємно про вас відзиватись поза очі. Ну, тобто робити отакі дійсно непорядні і неблагочестиві речі, от як я вважаю, на мою думку. І тому Сатурн все проявить, і це для вас може бути, до речі, крім цього, період дуже актуальних заробітків в інтернеті саме. Тобто, якщо ви знаєте, як побудувати свій графік, впорядкувати там, що для вас актуально і так далі, то значить, Сатурн дуже любить все, щоб у всьому був порядок. Якщо ви можете себе так проявити, то Сатурн завжди буде на вашій стороні. Наступне – це Юпітер, адже Юпітер щороку міняє знак, і 9 значить, червня він переходить в знак Рак. І це для вас другий сектор гороскопу. Ой, це дуже хороше становище, адже Юпітер – це планета, яка любить все збільшувати, розширяти, а для вас це другий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за ваші гроші, за ті гроші, які ви особисто заробляєте. Тобто, якщо ви переживали, що там не знаєте, як там буде з роботою, чи будуть заробітки, ой, що нам той 25-й рік принесе, скільки можна і так далі, то у вас мають бути фінанси, мають бути гроші. Звичайно, це все індивідуально і залежить від кожної людини, але якщо ви ходите на роботу, чимось займаєтесь, рухаєтесь, ставите перед собою цілі, то це, звичайно, у вас буде. Ну, якщо ви не здійснюєте ніяку діяльність, ну, там, наприклад, знаходитесь в декретній відпустці або просто нікуди не рухаєтесь, то це дивно. То не знаю, чи у вас буде працювати гороскоп. От. І ще про періоди ретроградності Юпітера. Ми входимо в 25-й рік на ретроградності Юпітера до 4 лютого, і потім в 26-й рік теж ми війдемо на ретроградності Юпітера. З 11 листопада він буде ретроградним.
Ось наступне. Переходимо до вищих планет, а саме до планети Нептун, яка в 25-му році теж змінює знак і робить вона це 30 березня, вона переходить в знак Овен, і це для вас 11-й сектор гороскопу, про який ми вже багато говорили в відео. Ну, Нептун – це планета така ілюзій, фантазій, вона може викривлювати нашу реальність, і це все, що може стосуватися для вас, це тема інтернету, друзів, вашого соціуму, оточення. І вам дуже треба бути обачними дійсно з людьми, з якими вас оточують, навіть якщо ви там захочете якийсь бізнес онлайн починати чи так далі, думайте, чи ви можете довіритись цим людям, тому що потім можуть вийти ситуації, ну там, що ви не отримуєте доходу, який приносить фірма. Вам говорять, ой, та ми ледве в нуль виходимо, а у вас, наприклад, там реально хороші доходи. Вам говорять, та ні, там доходів немає, це все невигідно. І ще хочу сказати, що Нептун в такому становищі буде до 2038 року, тобто там десь 14 років. І якщо ви будете вести навіть бізнес з якимись людьми, ви можете навіть не знати цю ситуацію, то що Нептун не буде давати їй відкриватись. Тому, не знаю, будьте просто обачними і звертайте увагу на своє оточення, ще раз кажу. А Нептун буде ретроградним з 4 липня по 10 грудня. Ой, це ще коли планети ретроградні, вони ще більше, ну, типу, свої якості проявляють, це ще більш гострий період. Наступне – це Плутон. Плутон в Водолії. Він вже з Водолія не буде виходити до 2044 року, але буде ретроградним з 4 травня по 14 жовтня. І взагалі для вас Плутон в Водолії – це 9-й сектор гороскопу. І що робить Плутон? Плутон все трансформує, все змінює, приносить щось нове в наше життя і так далі. І це може бути, ну, для вас наступних, скільки там, 20 років. Це для вас може бути актуально. Це тема закордону, тема переїзду, тема іноземців, тема навчання, чи ви можете бути часто на курси якісь ходити, вчитися, купувати навчання, або ви можете емігрувати на цих і прожити в еміграції 20 років. Тобто для вас це такі теми. І остання подія – це планета Уран, яка в 25-му році теж змінює знак, і 7 липня Уран переходить в знак Близнюки. Все, Уран буде в вашому знаці, і буде він в вашому знаці 8 років до 2033 року, але не відразу так само, розумієте? От вищі соціальні планети, вони рухаються повільно, і це не так, там, як Плутон 2 роки переходив в Водолій, 2 роки повертався в Козиріг, Водолій, Козиріг, Водолій. І Уран там теж, він буде повертатися ще в Телець, починаючи з 8 листопада. Ой, та, ну там буде він повертатися. З 8 листопада, правильно я сказала. От, і Уран буде ретроградним, входимо теж на ретроградності Урана в 25 рік до 30 січня 25 року, і з 6 вересня, ще в 26 рік знову підемо на ретроградності Урана, і це вже, ну, не перший рік підряд ми на ретроградності Урана зустрічаємо Новий рік. От, і що це для вас може бути? Яких це 8 років може бути для вас, близнюки? Ну, звичайно, це період дуже глобальних трансформацій, і зовнішніх, і внутрішніх, тому що коли людина змінюється всередині, вона хоче проявити себе, ці зміни ззовні, і проявитись, мені здається, через одяг і через взагалі зовнішність це простіше за все. Просто вдягнути якийсь стильний лук, і ти вже виглядаєш по-іншому, і тебе вже по-іншому сприймають, але це навіть справа не в зовнішності, а справа в наших якихось цінностях, які у вас будуть змінюватись з Ураном, і справа в вашій діяльності, яка теж буде змінюватись, тому що Уран взагалі це планета, яка любить все руйнувати і на місці зруйнованого будувати інше. І за цих 8 років ви теж станете іншими. Ось такий гороскоп чекає на вас на 2025 рік. Бажаю вам, щоб цей рік для вас був успішним, щоб реалізувалися всі ваші задумки. Ось, і дякую вам, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обожнюю їх читати. І зустрінемось в наступних відео.